Бажаю здоров'я, мої українчата. Ось я і закінчила кокетку. У мене вийшло, зараз вам скажу, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9 по одній соломоновій петлі і 3 ряда по 2 соломонові петлі. Коли ви поміряєте на себе, якщо вам хватить, мені хватить в тому смислі, що я не хочу велику, широку кокетку, за того, що це буде кофточка. Ви складаєте навпіл по половині і маркерами пробиваєте собі свої рукава. У мене вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 галочок з одної сторони, 9 галочок з другої сторони. Повертаємо на спинку і в'яжемо від однієї галочки до другої галочки росток. У мене росток, я вам зараз скажу. В'яжемо тим візерунком, яким ми закінчили кокетку. У мене росток 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рядів. Що робимо далі? За сьомий ряд я не рахую, що це росток, тому що це вже буде вив'язуватися саме тіло. Беремо в кінці і в'яжемо подрізи. Підрізи, подрізи, пройму. Дивіться, як ми в'яжемо. Один. Зараз я опущу трошки вас. Одна соломонова петля, друга соломонова петля. Я в'яжете стільки, скільки ви коли примірюєте, ви тоді дивіться, скільки вам потрібно парних соломонових петель, тому що між парами буде в'язатися галочка.
Я наберу 4. Зараз приміряємо. Накид. І там, де ми відміряли галочку, коли відміряли рукава, пров'язуємо галочку. Вибачаюсь. Стовпчик з одним накидом, дві повітряних, стовпчик з одним накидом. Дивимося на наш рукавчик. Ось. Мені підійде. Значить, я в'яжу 2 пари соломонових петель. Далі в'яжемо. Ми вже в'яжемо перед. Соломонова петля. Одна. Ой. Вибачаюся, на вісу в'яжу, мені важко. Одна. Витягуємо друга. Галочка. Стовпчик з одним накидом. Раз, два. Стовпчик з одним накидом. Витягуємо далі петлі. Одна соломонова петля, друга соломонова петля і в галочку. Один, раз, два. Ще раз нагадую, коли ви виставите маркери, ви позначите, де у вас рукава, подріз по спинці в'яжеться туди і назад, стільки рядів, скільки вам потрібно, коли ви приміряєте кокетку. Одна соломонова петля, друга соломонова петля.
Раз, два. І так до маркера. Так я зв'язала від маркера до маркера. Ось що маркер. Далі в'яжемо 6 повітряних петель. Скільки нас там було? Вибачаюся. 4 соломонових петлі. Одна вузла, верніше. 2, вискочила. 2, 3 і 4. Зв'язала 4 соломонових петлі і крепимося ось цього, де ми в'язали росток, до цієї галочки. Все. Це один ряд. Тепер у нас тут того буде починатися слідуючий ряд, і я його, як часто, просто маркую маркером. Раз, два, три, 4, 5, накид, стовпчик без накида. 2 соломонових петлі. І так по колу до тих пір, скільки вам буде потрібно, десь 45-50 сантиметрів. Я люблю довгі речі. Я не люблю, щоб... Я знаю, що зараз модно по пуп, но я не ношу таких речей.
Все. Кокетка у нас об'єднана, вибачаюсь, в коло з'єднана. Вона у нас, ми міряємо, чи у нас ширина наша на наше тіло якраз. Якщо не якраз, збільшуємо соломонові петлі на підрізі. Що, зустрінемося, коли вже зв'яжемо тіло до резинки. Дякую, що ви мене слухали. Хай буде мир на світі. Слава героям, слава Україні, смерть ворогам. Цьомки-бомки.